Я би хотів сьогодні поговорити на таку тему кров Христа. А саме на таку тему, що кров Христа, все старе пройшло, тепер все нове. 2 Коринфянам 5 глава, 17 вірш написано. Отож, хто в Христі, той нове створіння, стародавнє минуло, тепер усе нове. Знаєте, коли ми говоримо про кров Христа, ми говоримо не лише тільки про Його страждання, а про життя, яке Він нам дав. Його кров – це символ нового початку, очищення, прощення і відновлення. 1 Івана, 1 глава, 7 вірш написано. І кров Христа Ісуса, Його Сина, очищає нас від усякого гріха, від усякого гріха. Гріх розділив людину від Бога. Але на Голгофі пролилася свята невинна кров, і стіна між Богом і людиною впала. Немає такого гріха, який кров Христа не може змити. Те, що людина не здатна змінити сама, Бог очищає через кров Христа, Сина Свого. Сила крові вона у прощенні. Вона робить нечисте чистим, винного виправданим, полоненого вільним. Коли кров Христа торкається серця людини, старе життя більше не має влади. Минуле з усіма його гріхами, поразками, болем, воно вмирає. Бог не просто прощає, Він створює нову людину. Знаєте, хочу розказати на практиці, як воно в моєму житті, наприклад, відбувалося. Коли я прийшов до Бога, вже слава Богу, от якраз в цей час, 14 років тому назад, я якраз прийшов до Бога. Знаєте, я вже свідчив, хто знає, хто не знає, я був колишній залежний. Я більше 12 років вживав різні речовини, був наркозалежний. І, знаєте, теж, як той Хеллоуін, все починалося весело. Все було класно. Знаєте, гріх, дьявол, він батько брехні. І він вміє обманути. І воно здається, що все воно по приколу, все класно починається. В тебе з'являється стільки нових друзів, все весело, все класно. Але наслідки – це просто катастрофа. Рівно 14 років тому назад я прийшов просто від того життя настільки змучений. При своєму зрісті я важив десь 60 кілограм, це просто скелет, висушене тіло. Можна було хіба ходити експонатом там, в медінститут, щоб студенти вивчали анатомію і все решта. І Просто вже, знаєте, як кажуть зараз модне таке слово, стерся. Тобто життя мене повністю стерло. І хтось казав, що це він вже виглядає взагалі, він як тінь. Ну, насправді, я просто хочу розказати, наскільки це було катастрофічно в моєму житті. Я вже не бачив нічого, не бачив того життя. Вже не то, щоб мене хтось не вірив, вже ніхто мені не вірив. І я сам в себе вже не вірив. І я поставив вже хрест сам на собі. Думаю, ну це все, це якесь прокляття, напевно. Це от така моя доля, померти і жити от таким життям. Знаєте, але Бог і кров Христа, вона змінює його життя. В вересні, я пам'ятаю, за мене дуже боролася моя мама, і в вересні був такий крусейд, їздила там одна команда, то що займається реабілітацією по всім містам України, і вони проводили такі крусейди, ця церква також збирала якихось людей залежних, приводила, і там якраз проповідувалося про звільнення і говорилося. Я туди прийшов, я пам'ятаю, я такий туди прийшов невміняємий. Туди заходив, виходив, мене хтось лапав, бо мама просила, щоб мене туди завели. А я взагалі такий був взагалі не міняє. Десь пішов, але потім прийшов. І прийшов, коли якраз була молитва. Молитва покаяння і молитва хрещення Духа Святим. І я пам'ятаю ті слова, коли там людина молилася, вона також, ми там всі стояли, і вона просто казала, я теж призиваю кров Ісуса Христа на дух, душу і тіло. І знаєте, я вроді би був такий тоді невміняємий, знаєте, пішов, послухав і пішов. Але кров Христа, вона вже почала в моєму житті діяти. Тому що ровно через 2 тижні мене закрили. Ну, в мене були проблеми з поліцією, ну, тому що, розумієте самі, людина, коли залежна, вона має брати ті десь гроші. І ти переступаєш кожен раз якісь свої принципи, переступаєш і ти порушуєш закон. І це, знаєте, як в житті залежної людини, принцип працює такий. Чим гірше, тим ліпше. Тому що чим гірше, тоді приходить до тебе якесь прозріння, і ти починаєш шукати якогось виходу. І, знаєте, я приходив залежний на такі служіння, і вроді би залежний, тобі закрито якісь речі, знаєте, там завжди пастир теж казав, от Господь ходить, торкається кожну людину, за руку бере. І я десь стояв такий, ну, якби в тому п'янінні, і думав, Боже, де він торкнися мене, торкнися, бо я, не знаю, вже хочу, щоб ти мене торкнувся. Але не відчував, тому що мені здавалося, що це фізично якось має відбутися, я не знаю. Але то, що я ходив на такі богослужіння, воно все одно, в якому я стані би не був, воно все одно в мене щось сіялося, знаєте. І тоді, коли це 14 років тому назад мене якби посадили, ще там не дали вирок, нічого, але посадили в тюрму. І знаєте, я десь зупинився від того, от тої постійної естафети, знаєте, гроші, там, наркотики, гроші, наркотики. І ти як там білка в колесі, ти постійно бігаєш за тим і не можеш зупинитися. Але тут, слава Богу, Бог вже взяв мене, посадив, і ти там вже зупинишся. Ти вже нікуди не спішиш, тобі вже нічого не треба. Ти просто, в тебе проходить така переоцінка цінностей, і ти думаєш, Боже, що ж тобі не хватало взагалі? Що тобі в тому житті не хватало? І ти починаєш аналізувати, знаєте. І от це все сім'я, то, що тоді колись в мене сіялося, коли я приходив на такі богослужіння, воно почало проростати. Прийшла така благодатна почва, пройшло якесь покаяння в моє життя. Я настільки просто сів на коліна, пам'ятаю, і сказав, Боже, прости мені все. Якщо ти є, зміни щось в моєму житті. Я не хочу так більше жити взагалі. І знаєте, та кров Христа, вона почала діяти в моєму житті. Вона дала силу, силу на зміни. Тому що, знаєте, я вийшов через 2 тижні звідтам. Вийшов. І настільки я відчув, що кров Христа почала діяти, тому що ті думки, в залежного, що він контрольований вже такими думками. От дьявол так працює, він завжди через ті думки, він каже, іди, зроби щось з собою, іди вжи, ти вживі, він постійно тебе вже, до чогось спонукає. Але я вийшов, я пам'ятаю, що пропали ті думки. Я відчув якесь таке звільнення взагалі. Я пам'ятаю, прийшов додому, прийшов до своєї мами і сказав, слухай, мам, давай підемо в ту церкву. Хоча раніше взагалі за неї не хотів чути. Мене дуже це все дратувало. І ми пішли в церкву, я послухав, поговорив і зрозумів, що крім того, що я відчув таке звільнення, що мені треба щось міняти. Та? От я послухав, Бог таку дав мудрість якусь, слухати, що тобі говорять. І я зрозумів, що я сам, можливо, не справлю. Да, я отримав звільнення, але багато залишилося старих звичок. Та? І мені треба було середовище для того, щоб змінитися. І я пішов на реабілітаційний центр, знаєте, і слава Богу. Хоча я раніше думав, що це реабілітаційний центр, це якась страшна штука. І мені ще коли казали, щоб не налякати, казали, що там треба пробути як мінімум півроку, мене це взагалі лякало. Я думаю, боже, що там можна робити півроку взагалі? Я не розумів, що Проживши там стільки років таким життям, що за місяць я не поміняюся, за 2 місяці не поміняю, що це цілий процес роботи над собою. Тому, слава Богу, вже 14 років я в свободі, Бог працює зі мною, Бог благословляє, Бог дав мені прекрасну сім'ю, Бог дав мені живих батьків, Бог забезпечує мене, там, дає бізнес, ну, є все. Бог дав можливість купити квартиру, бо нічого не було. Я коли прийшов до Бога, були тільки одні проблеми. Були одні борги, куча проблем. Ну, я не знаю, до мене ще міліція додому ходила десь 1,5 роки, ну, додому. То слава Богу, що я був на ребцентрі. Але потім Бог дав це прощення. От кров Христа, вона дає це прощення. Бог все забрав, Бог змінив, Бог зробив з мене інакшу людину. Тому що той, що я був без Бога, це була зовсім інакша людина. Я був небезпечний для того світу. А Бог так зробив, що я тепер корисний для того світу. Тому що ми багато служимо з хлопцями з реабілітаційного центру. Ми ходимо на Кирилівську, це центр нічного перебування для безпритульних людей, допомагаємо там людям, ведемо різні соціальні проекти, годуємо безпритульних людей. Також займаюся реабілітацією, допомагаю хлопцям також вибратися з тої проблеми. Бог навчив любити людей. От також через кров Христа Бог навчив мене любити людей. Бо насправді нелегко любити людей, особливо таких людей проблемних. Але Бог мені дав також цей дар. Апостол Павел каже, стародавнє минуло. Це означає, що старі звички втратили силу, старі гріхи стерті. Старий сором більше не визначає нас. Багато людей до Бога приходять, але живуть у спогадах минулого. І це 100%, знаючи по реабілітацію, от приходять хлопці, хто сидів в тюрмі там по багато років, у них одні розмови, знаєте, про тюрму, про те, як було, при кому сидів, що пив, що варив, що ще решта. Наркомани приходять між собою, теж у них спільна тема, розумієте? І це, в принципі, це нормально, знаєте. Головне всередині от то відчути то звільнення. А з часом Бог попрацює з кожним. В Об'явленнях 21.5 написано: «Ось я все чиню нове».
Коли Бог очищає тебе своєю кров'ю, ти більше не раб минулого. Ти дитина Божа, нова істота, нове творіння. Кров Ісуса говорить, коли світ не дає тобі жодних шансів, Він тебе осуджує, роздає кожному такі ярлики: брехун, блудник, наркоман, алкоголік і все решта. То кров Христа, вона тебе очищає. Вона на тобі ставить печатку «Спасен» по благодаті. А благодать – це незаслужена милість. Ми її не заслужили, але ми її отримали тою ціною крові Христа. Коли дьявол намагається нагадати тобі про твої падіння, кров Ісуса промовляє. Прощено. Коли приходить сором, кров тобі промовляє. Очищено. Коли приходить страх, кров говорить: ти мій. Жоден гріх, жодне минуле не може заглушити голос крові Ісуса Христа. Новизна у Христі – це не лише духовна реальність, але й зміна нашого мислення, нашого серця. Ми починаємо бачити себе не через призму гріхів, а через жертву Христа, через призму істини Слова Божого. Написано 1 Коринфянам 6:20. «Бо ви викуплені дорогою ціною». Також приведу приклад з реабілітації. Коли людина приходить до нас на реабілітаційний центр і маю з нею першу бесіду, я спочатку слухаю людину, з яким рішенням прийшло, що в неї сталося в житті і все решта. Ну, зрозуміло, що на реабілітацію приходять не від хорошого життя, правда? І кожна людина хоче бути прийнятою. Це перше. І з людиною її слухаю, потім завжди людині також свідчу своє особисте свідчення і то, що Господь, що кров Христа зробила в моєму житті, який був до і що зараз Бог взагалі пропонує. І людина слухає, тому що нічого так не впливає, як власне свідчення, власний приклад. Потім ми з людиною молимося молитвою покаяння. Людина відкриває для Бога серце. І я завжди кажу людині, що, знаєте, все старе минуло. Тобто ту стару книгу минуле можна відкласти. А Бог дає такий шанс, хто ніхто не дає. Це писати життя з чистого листа, писати нову книгу. Просто ціна величезна заплачена. Якщо там книги колись писалися та чорнилом, то зараз твоя книга буде писатися замість чорнила тою кров'ю Христа, яка зцілила і дала тобі таку можливість.
Це слава Богу за Божу таку жертву і за Божу любов в нашому житті. Ціна – це кров Ісуса. А якщо ти куплений такою дорогою ціною, то твоє життя не може бути звичайним. Ти покликаний жити для Нього, ходити у світло, нести Його любов, стати носієм крові Ісуса Христа та являти Його своїми вчинками, своїм власним прикладом іншим людям. Найти своє покликання в служінні Божій. Коли ми приходимо до Бога, знаєте, то взагалі людина створена для чогось, має бути мета, якесь покликання. І людина завжди шукає, не кожному можна знайти своє покликання. Але в Бозі ми можемо знайти своє покликання. Тому що Бог дає багато покликів. Питання чути і знайти себе в Бозі. Знаєте, я знайшов своє також покликання служити людям. Служити людям представниками вуличної інтелігенції. Це люди безпритульні, залежні люди. Ми проводимо так кожного тижня годування для безпритульних людей. Стараємося з ними спілкуватися, підтримати, направити на правильний шлях, запропонувати, що є вихід, що є реабілітація і що можна все змінити в своєму житті. Але багато, я би, наприклад, хотів, щоб всі спаслися, ті люди. Але Бог, він, знаєте, він джентльмен, і він дав людині право вибору. Він не може прийняти замість людини цей вибір. Тому важливо, щоб ми робили правильний вибір цей. Сьогодні Бог говорить до кожного з нас. Ти нове творіння. Не озирайся назад. Все старе минуло. Амінь.